Привіт, малята! Дякую дуже, що приєдналися сьогодні до мене, тому що сьогодні я буду читати для вас неймовірно захопливу і дуже цікаву історію про пригоди Кевіна Коали. І називається вона «Як коалу гуляти викликали». Це весела казка для тих, кого будь-які зміни в житті дещо насторожують. Тому давайте почнемо. Як коалу гуляти викликали. Рейчел Брайт, Джим Філд. Вранці сонце виходило за ріки та гори, у гілках евкаліпта шурхотіли вітри. Всякий звір, всякий птах грався, бігав, радів, тільки Кевін Коала на гілці сидів. А який з себе Кевін? Він м'якенький, як пух, весь сіренький, тихий, аж до кінчиків вух. Що наш Кевін найдужче полюбляє робити? <laughs> Їсти листя і спати, і на гілці сидіти. Він був майстром отих от улюблених справ. Якби грати в завмри, він би вас обіграв. Адже бути повільним на гілці доречно, а внизу там гармидар, там так небезпечно. Всі такі галасливі, швидкі, незнайомі. <laughs> Ні, для Кевіна краще на гілочці вдома. Тож на дереві ріднім Кевін вміло сидів, і по-іншому жити він не дуже хотів. Ось спинився під деревом вомбат кошлатий і до Кевіна крикнув: «Виходь погуляти!» Сказав на те Кевін, не можу я. Ні, в мене гілки, справи на гілці такі, деревні. Ти не бійсь, погукали його кенгуру. В нас є м'яч, крикнув Динго. Ти спускайся на гру. Погуляти із Кевіном був би радий з них кожен, та сказав їм коала: пробачте, не можу. На забаву внизу він дивився весь день, слухав, як при багатті співали пісень, як подобались Кевіну ці веселі пісні. Тільки темно уже, десь там тіні страшні. Думав він, може вийти? Ні, я ж загублюся, чи тварині страшній я на зуб попадуся. Як гукати гуляли, він все відмовлявся, погуляти хотів, а спуститись боявся.
Тож у милого Кевіна близької породи кожен день був однаковий, крім хіба що погоди. Світ крутився, а Кевін на місці сидів. Тільки якось коалу дивний звук розбудив. Тра-та-та! Що таке? Хтось довбає гілляку? Тра-та-та! Бідний Кевін закляк з переляку. Відпусти свою гілку, кричали звірята. Ти стрибай, ми тебе разом зможемо впіймати. Ти не бійся, вони йому дружно гукали. Ой, не можу, не буду, кричав їм коала. Ой-ой-ой, шарарах! Стовбур навпіл зламався і упав. Ну, а Кевін все за гілку тримався. Ліве око розплющив малюк обережно, і побачив він небо блакитне, безмежне. Відпустив одну лапку наш Кевін повільно і відчув, він щасливий, легкий, новий, вільний. Хоч гілка зламалась, а з ним все гаразд, наче мав би злякатись, а полегшало враз. Друзі поряд, і з ними не страшно упасти. Добрий вомбат простяг йому лапку пухнасту. Нумо гратися, динго йому закричали. Так ходім, кенгуру, як м'ячі застрибали. Був від радості Кевін на себе не схожий. Він сміхнувся і весело вигукнув «Можу!» І відтоді наш Кевін щасливо живе. Бо так гарно в житті щось робити нове. Отака в нас була сьогодні неймовірно захоплююча історія про Кевіну Коалу, яка нам нагадує в котрий раз, як важливо в житті бути сміливим, не боятися робити нових речей і завжди виходити з своєї зони комфорту. Тож, можливо, ця казка вас також надихне спробувати щось нове, можливо, знайти нових друзів, прочитати якусь нову книжку або, можливо, спробувати якийсь фрукт чи овоч, якого ви ніколи до того не пробували. Пробуйте і пам'ятайте, у вас все вийде, і зустрінемося з вами наступного разу з ще одною чудовою книгою. З вами була я, Юліана, і до зустрічі! Па-па!